Про головне події в Харкові та області 12 вересня. Сьогодні російські КАБи долетіли до Харкова. Вибух у місті чули близько 16:40. Приліт був у приватному секторі в Київському районі. Бомба пошкодила будинок. Мер Ігор Терехов повідомив, що під завалами опинилися дві жінки та дитина. Їх деблокували. За інформацією начальника ХОВА Олега Синєгубова, загрози їхньому життю та здоров'я немає. Ще один удар припав по Дергачах. Начальник місцевої військової адміністрації В'ячеслав Задоренко відзначив, що бомба впала на відкритій території. 65-річна жінка отримала гостру реакцію на стрес. Найбільш трагічні наслідки протягом цього дня були в обстрілу Борової. Там загинули дві людини – чоловік і жінка. Кількість постраждалих сягнули 7. Синєгубов відзначив, що окупанти вдарили по житловому кварталу касетними боєприпасами. Загорілися будинки. Також був повторний удар. По Боровій прилітало неодноразово. Зранку росіяни зруйнували тут багатоквартирний будинок. Надзвичайники врятували з-під завалів літню жінку. Били з РСЗВ «Торнадо-С». Строковиків кинула на фронт на харківському напрямку російська армія. Про це повідомив речник ОТУ в Харків Віталій Саранцев. Він відзначив, що молодь знадобилася окупантам через значні втрати та брак кадрів. Саранцев наголосив, що російське законодавство не забороняє залучати солдатів строкової служби для бойових дій, якщо такі військові пройшли 4 місяці служби. Тож поява строковиків можлива й на інших напрямках. На думку Саранцева, до такого розвитку подій росіян уже підготувала ворожа пропаганда. Реакція російського суспільства на ідею ховати молодь виявилася нульовою. Виходячи з цього, українські оборонці прогнозують, що в РФ незабаром розпочнеться мобілізація. Зранку ДСНС повідомила про остаточну ліквідацію масштабної пожежі, що вирувала в ізюмських лісах ще з минулого тижня. За даними рятувальників, вогонь знищив 1620 гектарів лісу. За даними ХОВА, ще й 350 будинків та інших будівель у селі Студенок. 7 людей отримали травми. 170 мешканців села, які залишилися без майна, розмістилися в будинках, що вціліли. Ще 24 людини виїхали. Зараз постраждалі отримують фінансову допомогу від ООН по 10 800 гривень на людину. Надалі їм обіцяють компенсацію за втрачене майно або відбудову за програмою «Є відновлення». Більше новин на сайті медіагрупи «Об'єктив». Незламні разом.